Не маючи військового досвіду, Денис Гуменюк з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Війна ж і забрала його життя. Хоча за першою освітою хлопець був будівельником.
Денис навчався в нашому коледжі з 2006 по 2009 рік. Якраз він навчався в моїй групі. Я тоді був куратором групи, я був, ну, тоді ще був викладачем. І якраз, ну, група попалась, гарна група. Денис хороший студент, добрий, відзивчивий, користувався повагою і серед викладачів коледжу, і серед студентів.
Викладачі полеглого захисника згадують, він був чуйним та радо готовим прийти на допомогу. Про його подвиг, кажуть, пам'ятатимуть завжди.
Денис був надзвичайно світлою, порядною, доброю дитиною, якщо можна так говорити, дитиною, тому що сьогодні це наш герой, перед яким ми вклоняємося, віддаємо йому шану і дяку.
Народився та жив герой у Житомирі, навчався в першій школі. Та любов і мрія про комп'ютерні технології привела Дениса до навчання у Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Захоплювався IT-технологіями та працював на керівних посадах одного з підприємств у Києві. Та все життя у серці Дениса жив патріотизм.
Він був активним учасником ще Революції Гідності у 2013 році, де був на Майдані Незалежності разом із своїм братом. Однак із початком повномасштабної агресії його мирне життя перервала агресія Російської Федерації в Україні, і він уже буквально на наступний день був записаний до лав Збройних сил України, де проходив службу в підрозділі одному із десантно-штурмових бригад Збройних сил України.
Серце героя зупинилось 4 грудня під час бою на східних рубежах нашої держави. У вічній скорботі залишились мати, батько та брат. Денису Гуменюку назавжди 32.
Він казав, що треба берегти сім'ю і бути завжди разом. Він вчив мене, що треба бути завжди добрим і співчутливим.
Це настанови полеглого захисника, яким він учив своїх рідних, розповідає Артем. Для хлопця його дядько – справжній герой. Таким він і буде для всієї країни. Поховали Володимира Мєліхова у Житомирі, хоч сам чоловік родом із Донеччини.
Володимир Олександрович народився в місті Волноваха, де навчався в місцевих навчальних закладах, працював на цивільних посадах. 24 лютого з початком рашистської агресії Володимир в числі перших прийшов до військкомату.
Родину ж із Волновахи чоловік відправив у більш безпечний Житомир, а сам, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, оббивав пороги військкомату. Після відмови спершу вступив до лав територіальної оборони, але швидко потрапив у гарячі точки. Побратим, який пліч-опліч стояв із героєм, зазначає, він завжди був у перших рядах і на совість виконував усі поставлені бойові задачі.
Якщо він був з перших часів цієї війни, значить, він думав, відчував, що треба захищати батьківщину і виконував це дуже добре, дуже добре. Шана йому і велика повага.
У героя велика родина, розповідають у міській раді. Тим часом Артем ділиться найтеплішими спогадами про свого дядька.
Спогади, як разом сиділи за одним столом, і він був дуже хороший. Він справжній герой.
31-річного Віктора Краснова зустрічали на колінах. Попрощатися із героєм прийшло близько сотні людей – рідні, друзі та знайомі. Повномасштабне вторгнення застало Віктора за кордоном, де він працював на мирних посадах. Та попри вмовляння рідних залишитися там, герой сміливо приїхав до України, аби стати на її захист.
Його був бойовий дух, він, знаєте, він такий, він нічого, ну, знаєте, його не було, ну, його страх був, ну, душевно, але він цього не показував на людях, що його є страх. Знаєте, він такий був бойовий хлопець.
Олександр розповідає, Віктор був людиною слова, а також згадує останню зустріч з братом, коли той провідував молодшого у госпіталі, де Олександр лежав з пораненням. І вже наступного дня герой відправився на схід.
Він бистренько заскочив, привіз. Ну, що говорили, як в мене сталося поранення, ну, питав, як його там справи. Він мені сказав, що, ну, типу, на слідуючий день їде на Донецьку область захищати нашу країну.
Останню зустріч із загиблим героєм згадує і друг. Навіть тоді Віктор посміхався, однак слова чоловіку підібрати важко.
Спілкувалися, ну, коли? Місяць назад він з нами був. Радувався, улибався. Хороша людина.
Віктор Краснов народився і жив у Житомирі, займався виробами з граніту.
На жаль, Віктор Юрійович загинув 5 грудня 2022 року, захищаючи східні рубежі нашої країни. У вічній скорботі залишилися його брати, мати, рідні, близькі люди.
Їх називають рушійною силою, джерелом ідей та розвитку, адже вони молоді і амбітні, адже вони студенти. І сьогодні вони об'єдналися, щоб творити нову історію.
Студентство впливає на дуже багато процесів в нашій державі. І молодіжна політика, вона є визначальною, бо це є вклад в майбутнє нашої держави. На конгресі ж ми намагаємося пропрацювати звернення до міністерств, національні проєкти спільні з міністерствами, з владою місцевою, регіональною. Також об'єднатися в більш потужні утворення для того, щоб проекти, які робляться в конкретних університетах, мали більший масштаб та, відповідно, вплив на розвиток нашої держави.
На студентські звернення зважають завжди, каже начальник Житомирської обласної військової адміністрації, адже всі зміни, які відбуваються в державі, почасто ініціюють студенти.
Революція на мраморі перша, помаранчева революція, зміни. Студентство – це та рушійна сила, яка не приймає закостенілість, не приймає несправедливість. І діти, які ще вчора були зовсім маленькими дітьми, які стають свідомими громадянами, вони виходять і показують свою непокору. Вони не бояться влади, вони не бояться закостенілих правоохоронців, вони не бояться, вони хочуть змінювати суспільство.
У час війни, коли велика кількість студентів пішли воювати, представникам влади потрібно максимально підтримувати та дослухатися до молоді, адже за ними майбутнє.
Ми не хочемо революції, ми хочемо так, щоб ми жили всі в гармонії. Готові відповідати на будь-які питання, особливо студентів, з відкритими очима, з відкритим серцем, з відкритою душою і, саме головне, з величезним бажанням зробити щось для них.
Основною метою конгресу є прийняття нових повноправних членів ліги, визначення напрямку діяльності, прийняття положень та бюджету Української студентської ліги на 2023 рік. Серед питань і навчання за кордоном, адже у воєнний період воно стало суперечливим.
Насправді навчатися зараз навіть в наших університетах досить важко з огляду на об'єктивні причини, от обстріли, перепади зі світлом. І інша причина – це те, що дійсно можна привозити досвід із-за кордону і використовувати його тут у відбудові післявоєнній країни. Тому це питання є дуже важливим. Одночасно з тим ми розуміємо, що цим користуються не дуже сумлінні люди, які намагаються просто під прикриттям виїзду на навчання втікти з країни. Відповідно, ми хочемо спільно пропрацювати механізм і запропонувати його Владі, щоб можна було контролювати ці процеси, ну і, власне, його врегулювати.
На конгрес завітали студенти з понад 60 університетів України. Представник студентської ліги з Дніпра каже, навчалися безперервно і в нових умовах виникають нові суттєві питання, які потребують рішень.
Розуміючи кількість студентів в рамках Дніпра і в рамках країни, це дуже велика кількість роботи, починаючи від комфорту в гуртожитках і нормального навчання в університетах, це дуже важливо якийсь відпочинок для студентів. Також важливо, щоб студенти мали можливість мандрувати за освітою, мати можливість шукати якісь проекти, міжнародні організації, якісь програми, в яких вони можуть приймати участь для того, щоб покращувати свої знання і свої професійні якості, для того, щоб в майбутньому, як я вже казав, нашу країну довести до ідеалів.
Представники місцевої влади кажуть, що задоволені тим, що саме Житомир став осередком для такої зустрічі. А ще приємніше бачити серед студентських лідерів випускників школи місцевого самоврядування. Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Це перші кадри фільму «Будинок зі скалок». Вихователька будить дітей і, здавалося б, нічого незвичайного. Утім, це воєнна історія зі сходу України. Як педагоги намагаються для малечі з дитбудинку створити безпечний простір зовсім близько від лінії фронту. Цьогорічний мандрівний докудейс носить назву «Надзвичайний стан».
Тема цьогорічного фестивалю – це надзвичайний стан. Тобто це про те, в яких умовах ми зараз живемо. І це фільми документальні, це фестиваль про документальних фільмів про права людини. Права людини під час війни дуже часто порушуються ще частіше, ніж в мирному житті. Тому ось такі зустрічі, перегляди і обговорення вкрай важливі.
Переглянути фільм прийшло близько сотні житомирян. Серед них і старшокласники 25-го ліцею, який на початку війни зруйнувала російська ракета.
Для нас це близька тема, тому що діти, які зараз там знаходяться, вони теж страждають, залишаються без домівок, а ми залишилися без нашої школи.
Школярка зазначає, такі фільми потрібно дивитися усім, як дорослим, так і дітям, аби краще розуміти один одного і краще знати історію.
Я прийшла сюди, тому що мені стало цікаво. Я люблю такі історичні, драматичні фільми про війну, особливо, яка зараз на Сході була, старі фільми. Для деяких це дуже болюча тема, тому що для них дуже тяжко дивитися фільми про війну, про ці всі обстріли.
про смерть. Мені це цікаво.
Про розуміння один одного не з чуток знає Надія. Жінка змогла вирватися із окупованої Каховки, що на Херсонщині, разом із дітьми. І от уже кілька місяців живе у Житомирі. Каже, навіть після пережитого жаху вирішила навпаки частіше дивитися документальні фільми, аби знати, що увесь цей час відбувалося на сході країни.
А я навпаки стала дивитися дуже багато історичних фільмів, книжки історичні читати. Ну і цей фільм теж вважаю, що він треба розуміти, знати, що відбувається, що відбувалось, знати свою історію, знати ті, що можуть розповісти ті люди, які безпосередньо там знаходились, вони показують це, щоб люди знали, тому що деякі люди не розуміють, як це відбувається, навіть не розуміють, що таке окупація, не розуміють, що відбувається на Сході. А такі фільми потрібні, щоб донести до людей, що насправді там, як воно є.
Зйомки цього фільму на Донбасі тривали понад 2 роки, а світова прем'єра стрічки відбулась у січні 2022 року. Його створили у копродукції Швеції, Фінляндії, Данії та України за підтримки Держкіно. Після перегляду стрічки глядачі мали можливість поспілкуватися із тими, хто її створив.
Сьогодні після перегляду з нами на зв'язку буде другий режисер, психолог і одна із учасниць цього фільму, яка знімалася в цьому фільмі. І ми зможемо обговорити, ну, які запитання під час перегляду виникнуть.
Після виходу у світ стрічка неодноразово перемагала на міжнародних фестивалях і отримала головну нагороду, ставши найкращим фільмом на конкурсі у Празі. Тим часом це не остання картина, яку зможуть подивитися житомиряни. Також відбудеться показ фільму «Фортеця Маріуполь. Орест», знятий нашим земляком Дмитром Козацьким, азовцем, якого звільнили із російського полону. А поки у залі відкрили його фотовиставку. Завершать фестиваль у Житомирі стрічкою «І кожна річка», у якому покажуть, як від війни страждає і наша природа. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
Чи прислуховувались ви до мелодії, яка сповіщає житомирянам про нову годину часу? Годинник майже з 50-річною історією має свій особливий музичний супровід, який не повторюється в жодному місті країни. Адже це наша пісня «Альон цвіте» на слова Василя Юхимовича та автора музики Івана Сльоти.
Мій Житомир, мій Житомир. Оказалось, что эту мелодию написал какой-то залетный композитор. Вот, и он Не только вот на другие слова, там и Харьков писал, и Мелитополь, и поэтому решили поменять мелодию.
Пісня, яка народилася тут, на Поліссі, серед льонів-довгунів, як писав автор, стала справжньою візитівкою Житомирщини. У той час, а це 70-ті роки, ніхто не міг спрогнозувати, що слова стануть пророчими і такими болючими у 21 столітті, адже писалася вона як твір реквієм пам'яті загиблим воїнам, що боролися за волю рідної землі. І сьогодні історія повторюється, і знову мати жде додому сина. Про пісню не забували. Вона справжня легенда в Поліському академічному ансамблю пісні і танцю «Льонок» імені Івана Сльоти, якому в цьому році виповнилось 65 років. Нині, у час війни, вона стала справжнім символом надії на повернення солдат додому і надії на перемогу. Тому молоді та креативні митці дали легенді нове дихання.
Жита і миру, міцна непохитна є сила. В поліськім краю голубіють льони, і пісня просторами лине. Незламні, мужні і сильні, єдині в лихую годину. За наше Полісся, за рідну родину, захистимо ми свою батьківщину стіною міцною до бою, шаблі угору, плечем до плеча. Як справжні герої до перемоги, і ворог паде від меча. Лихо здолали, прийде і печаль, щиро радіє квітуча країна. Так само яскраво льони голубіють, і пісня звучить солов'їна. Гей!
Режисер кліпу, пригадуючи перші дні війни, каже, для культурного фронту об'єдналися всі, адже люди потребували творчої підтримки.
Під час війни відбулася така штука, коли почало насправді потужно розвиватися мистецтво, особливо там окопне мистецтво, я так називаю. Солдати почали виконувати пісні, пісні почали ставати брендовими. І вся задача була в тому не там якість зйомки, а от момент влучно і вчасно щось випустити і показати, це підтримка людям.
Пісню теж обрали не випадково, слова говорили самі за себе, тому часу на роздуми не залишалось.
І те саме ця пісня про те, що мати жде додому сина, і виникла просто так спонтанно виникла ідея Давайте зробимо. Прямо ця ідея зразу почала реалізовуватись. Костя вночі фактично пише текст, вночі ж мені фактично відправляє, і я, здається, на другий чи на третій день ми фактично просто знімаємо цей кліп.
Виконавцем та автором нових рядків каверу став звукорежисер телеканалу СК1 Костянтин Кудряков. За рекордно короткий термін народилася нова пісня, яка зачепила не одну душу.
Перший місяць війни думок в голові було дуже багато. І ми з Петром пригадали цю пісню «Альон цвіте», і вона дуже влучно, так скажемо, лягла під біт. І свої думки я якось теж дуже, дуже швидко написав. Десь, мабуть, за хвилин 20.
Костянтин має вже чималий досвід у написанні пісень. Він випустив не один альбом, але саме ця композиція стала найболючішою.
Я ніколи не думав, що я буду писати на військову тематику. Я ніколи, раніше ніколи не думав, що взагалі може трапитись війна у 21 сторіччі. І ця пісня, вона пронизана і страхом, і відчаєм, і гордістю за країну. Там багато всього намішано. І під час написання цього свого куплету я навіть якось поплакав.
Народна пісня, народна творчість – це те, що потребуємо сьогодні всі ми. Виборюємо перемогу, і нехай кожна мати дочекається на свого сина. Перед рингом гаряче. Спортсмени готуються до змагань, і серед них боксер з Херсону Данил, який не залишив улюблений вид спорту навіть через зміну місця проживання, адже тренується вже 6 років.
Я займався в Херсоні, потім на другий місяць після як почалось повномасштабне вторгнення, я переїхав сюди, в Житомир. І як закінчилось літо, я відразу пішов на бокс. Мене тут на боксі прийняли безкоштовно, я сюди ходив. Я дуже хочу подякувати своїм тренерам з клубу «Ринг» Сергію Вікторовичу та Дмитрію Юрійовичу.
Чемпіонат з боксу стартував сьогодні і триватиме 2 дні. У змаганнях беруть участь усі боксерські клуби міста.
Традиційно під кінець року управління у справах сім'ї, молоді і спорту спільно з Федерацією боксу проводить такий підсумковий чемпіонат міста. Це відкритий чемпіонат, на ньому змогли заявитися всі спортивні клуби, які Популяризують цей вид спорту. Сьогодні змагатимуться різні вікові категорії: це юнаки, молодь, дорослі, діти. Загалом 60 учасників впродовж двох днів, 9-10 грудня, змагатимуться ось тут на рингу.
За підсумками змагань, кращі спортсмени представлятимуть місто на обласних та всеукраїнських змаганнях. Незважаючи на те, що більшість дітей виїхало, тренування не відмінялися. І сьогодні спортсменам є чим пишатися.
Тренування вони проходили, ну, звичайно, коли перша була, коли був наступ, да, то перші дні ніякого навчання, ну, тренування не було, але воно відновилося десь за місяць, вже почали тренуватися хлопці. Да, дуже багато людей виїхало, але вже потрохи багато повернулися.
Віце-президент каже, бокс – це в першу чергу гарна фізична форма і загартований дух. А ще він вчить правильно мислити.
Це фізична форма. І, по-друге, це дуже закалює характер. Я вважаю, що кожному там хлопчику треба займатися боксом для того, щоб бути фізично розвинутим. І бокс ще дає не тільки фізичну, да, розвиненість, а ще треба виходити в ринг і завжди думати, тому що бокс розвиває і мислення.
Ще вчора маленький хлопчик, який вперше прийшов у спортивне життя, а сьогодні це цілий чемпіон світу. Серед суддів Артем Мельник, який довів, що наполеглива праця дає свій результат.
Це був найскладніший рік, напевно, для усіх нас. Багато дітей дійсно виїхали, але в даний час, я ж кажу, як наша країна дуже сильна, дух передається з покоління в покоління. Наші діти так само вже згуртувалися, окрепли і, в принципі, намагалися максимально якісно підготуватись до змагань.
Незважаючи на воєнний час, діти стали ще більше сконцентрованими та відповідальними, говорить Артем, адже він також тренує майбутніх чемпіонів.
Діти стали ще більше сконцентрованими, стали більше патріотами своєї держави, усвідомили в такому ранньому віці дуже багато дорослих речей, як треба ставитись до країни, як треба себе поводити, і треба розвиватися у усіх сферах і прославляти Україну на увесь світ.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.